Підготовка Карпат до весняної стадії чемпіонату проходить за незвичною схемою. Наставник зелено-білих Ніколай Костов замість двох довгих тренувальних зборів проводить три короткі.
Дуже хорошо, що три збори, не два, бо можемо там з сім'ями побачитися, на два дня приїхали. Обично ж як два збори, а зараз три зробили, і це дуже хорошо, тому що психологічно трошки важкувато, там і тяжкі тренування були, і хочеться з сім'ями побачитись, так що це дуже здорово.
На першому етапі підготовки карпатівці займалися тільки фізичною підготовкою. В основному працювали в тренажерному залі та бігали кроси.
После первых сборов тяжелые были сборы, то есть нагрузились очень хорошо, нагрузки были такие.
Усе болить. Перші збори були дуже важкими із серйозними навантаженнями. Працювали в тренажерному залі і багато бігали на полі.
Хорошо, что все ребята выдержали. Вот будем сейчас отдохнем пару дней и будем на второй сбор уже готовиться.
Зараз трохи відпочинемо і поїдемо на другий збір.
Над покращенням ігрових кондицій Карпати працюватимуть на другому та третьому зборах. Перший етап підготовки пройшов без спарингів.
А що грати товариський матч, якщо в нас немає фізичної підготовки, правильно? Це безсмисленно. І зараз були хороші тренування, хорошо потренувалися. Зараз другий збір вже почнеться, думаю, з ігор. І вже більш-менш якісь кондиції у нас є, так що, думаю, буде все нормально.
Під час другого збору в Карпат заплановано три спаринги. 30 січня зелено-білі зіграють із білградським «Партизаном», а 2 лютого проти болгарського «Літекса». Хто буде суперником у третьому спарингу, наразі уточнюється.